Виконували вправу з Т Ш К М. Відстрілявся сьогодні по морській цілі. Якщо ти дуже добре опанував цю зброю та маєш багато практичних навичок, то зброя стає як продовження твоїх рук.
Ми проводимо регулярні тренування, а саме практичні стрільби з метою вдосконалення своїх навичок. Потрібно не лише знати досконало свою зброю, а й доводити свої вміння до автоматизму. Сьогодні була легка качка, трошки це відчувалося, трошки складніше було, ніж зазвичай, але всі ми поставленими завданнями впоралися. Стрільба з борту є специфічною. Часто доводиться стріляти в штормову погоду, але ми маємо вміти це робити задля того, щоб виконувати завдання при будь-якій погоді та обстановці.
Під час виходу у море я виконував обов'язки спостерігача, а саме неслась сигнально-спостережна вахта. Служба у морській охороні мені подобається, тому що наш екіпаж є згуртованим, хтось більш досвідчений, хтось менш досвідченіший. Але ми всі виконуємо одне поставлене нам завдання – це насамперед збереження нашої безпеки та збереження безпеки мирних жителів. Море стало моєю стихією, і воно багато чого вчить. Кожен з нас має зробити внесок на шляху для перемоги. А ми з побратимами робимо все можливе для того, щоб це сталося якнайшвидше.